Виконаємо основні вправи. Перша вправа – пролізання лівим і правим боком під шнуром, натягнутим між двома стояками заввишки п'ятдесят сантиметрів. Спочатку нога, голова і тулуб. Тепер повертаємося лівим боком. І так само спочатку нога, голова і повністю тулуб. Повторити вправу чотири-п'ять разів. Після пролізання виконаємо стрибки у довжину з місця, просуваючись уперед, ручки на поясі і стрибаємо, просуваючись уперед. Повторити п'ять-шість стрибків у довжину з місця. Тож виконуйте вправи, дітки, та будьте здоровими!